О, рада вас всіх бачити. Хоч я вас не бачу, бачите ви мене. Але вчора... <laughs> Ні, насправді привіт всім. Просто вчора я подивилась одне відео на Ютубі, і там було сказано для новачків, які починають розвивати свій канал, <laughs> не вітатися так, бо ніби всі вітаються. Всім привіт! І через то Ютуб не просуває твоє відео. Ну, коротше, не знаю, якесь таке було відео. Наскільки то правда, не знаю. І рішила сьогодні привітатись якось по-інакшому. Ну, але як можна привітатись? Ну, та або привіт, або добрий день. Ну, коротше. Я <clears throat> подивилась, подивилась то відео і так думала, думала, як ж то я маю там щось там придумати інакший вступ для своїх відео, бо щось мої відео зупинилися. По-перше, набагато менше переглядів і аналітика вообще впала на нулю просто. Підписники так само, взагалі, там хоч на початку, ну от за тих 3 місяці, що я веду канал, то все одно хоча б там в день один підписувався хтось там за пару днів, було пару там підписників, чи хоча б один. А тут вже, я не знаю, напевно, другий тиждень, якщо не більше, ну просто стоїть на нулю, все на нулю. Там якихось нещасних 6-7 переглядів, то, певно, одні й ті самі, що завжди дивляться мене, то ставлять просто, чи хтось ставить лайк, чи не ставить, але ну ніби що перегляди є. А так, то щось мені то все не дуже аж подобається вже. Ну, але менше з тим. Якось щось треба придумувати цікавіше, напевно, бо я й сама знаю, що влоги взагалі стали якісь, та вони, може, і зразу були, просто вони зразу були якісь не цікаві, не смішні і взагалі монотонні. Я то знаю, ну але спочатку якийсь був хоч ентузіазм, якесь натхнення, бо там почали підписуватися, там ой, переглядів, скільки одне відео взагалі набрало там щось 500 з чимось переглядів, і мені так зразу ого, з того відео, думаю, все, почнеться красота, будуть дивитися, будуть ставити лайки, будуть підписуватися, а тут бах, через пару там відео вже взагалі майже нема <laughs> переглядів. Коротше, не знаю, ті алгоритми Ютубу якісь дуже дивні і цікаві, не знаю. Коротше, що я сьогодні хочу робити? Хочу з вами поділитись, що я хочу робити. Вчора я собі так надумала, Що може я сьогодні зроблю вареники. І я так не люблю їх робити, ну бо то з мукою треба бавитись. Я не дуже люблю з мукою бавитись. Не дуже. Я взагалі не люблю бавитись з мукою. Як про муку чую і знаю, що мені треба щось готувати з мукою, це для мене якесь. Ну, але всі хочуть з'їсти вареничків, бо дуже давно вже не їли. Ну, то думаю, добре, зроблю я їм сьогодні вареники. Але зранку, як збирала Ілону, бо сьогодні я збирала Ілону в школу, я її проважала. Як я там зайшла в ту кімнату і там знов дурдом в неї. Хочу поприбирати там в кімнаті, І хочу поприбирати, поки її нема. Бо тому, що як вона зараз приходить, та кімната така малесенька, нам двом так незручно там, якщо ми прибираємо двоє, там хтось мусить один прибирати. Там нема де розвернутися. Ще й в неї такий якийсь дизайн. Вона взагалі-то у мене дизайнер такий, ніби гарний, непоганий. Але от іменно свою кімнату, як вона ліжко посеред кімнати, як поставила, і там ні проходу, ні заходу. Коротше, нічого нема. Мусиш обходити то ліжко, чуть не в дверях стоїть. Ну і мало місця дуже. Так що хотіла би я поприбирати, поки її нема. Ну, але якщо піду прибирати спочатку, ну то зараз прийде, буде нити, що вона не хоче їсти суп, вже би з'їла вареників. Треба хоч піти замісити, щоб наліпити хоч пару зразу, як вона прийде зі школи, щоб було. Так би вона, коли щось таке давно не їла, то вона дуже гарно тоді сідає і наїдається. Я дуже люблю, коли мої діти гарно поїдять. Це для мене аж такий, та як мир на душу, таке щось мені добре, тоді тепло робиться, бо вони дуже погано в мене їдять. От, ну і ще що? І ніби я би ще хотіла до свят покрасити трошки якісь, не знаю, щось покрасити, стіни в кімнаті, в коридорі, не знаю, бо краска стоїть, стіни такі страшнючі, що просто аж не хочеться тут бути. А якби покрасити, і тоді би можна було якось вже кімнати прикрашати якимись тими гірляндами, якимись, не знаю, щось можна би було придумати з дітьми, якісь сніжинки, якесь щось, якісь наклейки, якийсь, коротше, декор поробити, щоб трошечки прикрасити ту хату до новорічних і різдвяних свят, і щоб було якось так приємніше, бо вона якась та хата така сіра, приходиш сюди, все таке темне. А так би, може, щось трошечки світилось, щось, і там щось там було би. І настрій би, може, тоді піднімався.
Ну, коротше, планів в мене отак. Розпалити треба, бо така холодіна в хаті, що взагалі. Ну, я хоч сижу в футболці, ну але. Розпалити би треба би було, здалось. І що ще? Стірку ще закинути. А я прийшла, зробила з роботи, прийшла, зробила собі каву, сіла, каву вже випила. Думаю, поп'ю каву, ну і встану, піду щось робити. Тепер каву випила і думаю, трошечки запишу відео якогось. Ну, коротше, така я лінтяйка, нічого робити не хочу. Я би, знаєте, як хотіла прийти з роботи, щоб в мене тут була чистота, їсти наварено, теплесенько, постірано все. І я би собі так сіла, і я би віддихала. А то починаєш, закочуєш рукава після роботи і давай по новій. Кожен день одне й то саме. Воно мене настільки вбиває, що я майже в кожному відео про то говорю, як воно мені то все надоїдає. Та хатня робота. От. Ну і що ще? Погода ужасна. Ужасна погода, таке враження, ніби я не знаю, ніби сонечко. Я вже колись, було в мене таке, не знаю, 2 роки назад, напевно, я з подружкою говорила, і вона мене питає, а яка там у вас погода? А теж був приблизно такий самий період, як зараз, так вже до зими доходило. А вона каже, яка там погода у вас? А я кажу, знаєш що? У нас така погода, хмарно, холодно, мокро, сиро, якось так я розказую. А вона каже, а сонечко? Я кажу, а сонечко то я, напевно, побачу літом аж. <laughs> Бо тут насправді якісь такі дні, ну ніколи нема зимою сонця. Бувають же ж, в нас вдома, я знаю, в Україні, буває і холодно, і навіть сніг, і все. Але сонечко десь хоч колись в якісь дні пробивається, і так гарно, сонячні дні. А тут так сіро, все, якось таке аж так неприємно, аж страшно на тій вулиці бути. І взагалі через вікно страшно дивитися. Ну і коли отак сіро, коли отаке таке якесь непонятне, то через то тоді і настрій такий. Але нічого, настрій ми собі самі піднімемо. Головне, що? Головне здоров'я. <laughs> Коротше. Роблю вареники, думала, що вспію зварити вже пару хоча би, як Ілона прийде, але зварити не вспіла, бо приїжджала до мене ще знайома з попередньої роботи. І я собі сіла з нею і говорила. Теренділи, коротше, ми. А то полька.
Неможливо її ніяк було з хати випхати. <laughs> І прийшла Ілона, і я вже воду маю закипячену, вже вода вон кипить. Зараз ще пару заліплю вареничків і вже кидаю варити. Ну, так як я і знала, як встану ті вареники робити, то вже і вечір. Поприходили всі, понаїдалися. Ну і я думала, що я собі піду посижу трохи, але Вова мій їде там до шефа, йому подзвонив, їде до шефа, щось там помогти. Коротше. І спитався мене, чи я поїду з ним. Ну, а я, звісно ж, поїду, ну а як же ж, що буду сидіти? <laughs> Просто в телефон гортати. Звісно, що я поїду. От. І Сімба теж думає, що він їде, але ніхто його нікуди з собою не бере. Сімба, Сімба, а ти не їдеш. Ти нікуди не їдеш. Ти вдома лишаєшся. Бачили, яке дурне? Він тільки почув слово «їдеш», «їду», чи їхати, і все, і капець. Він же зразу думає, що він їде, він з тими грибами. Дурний зробився якийсь той пес. Так Вова його цілу осінь брав на гриби, і як тільки казав «їдем», і зразу Сімба знав, що кудись він буде зразу їхати з Вовою. Він дуже любить в лісі гасати. І через то він так привик. Їдеш, і все, вже капець. Крик в хаті такий, що неможливо нічого почути. Лишилася в машині, не пішла з Вовою. Не хотіла. Він мене кликав, але там маленька дитина. І я не хочу. Ну і що, думаю, сяду поговорю з вами, щось буду говорити. А він взяв, забрав ключі навіть з машини. Та й світло не можу включити, та й темно, не буду нічого говорити, бо що буду в темноті розказувати. <laughs> Таке, поїхала, не знати на що поїхала. Буду сидіти тепер в машині. Сиділа, сиділа в машині, вже аж замерзла. Йду до них в хату. Не знаю. Іду. Все, ми вже приїхали додому. Я намерзлася, як та ненормальна в тій машині. Потім зайшла ще на 5 хвилин до хати. Поїхали додому. Таке, треба було навіть не їхати. Коротше, я вже прощаюся з вами на сьогодні, бо мені треба ще зробити на завтра їсти всім з собою взяти. Ну, Каміла з Рітою то йдуть в школу, то вони не будуть брати з собою, напевно, нічого. Чи будете?
Не знаю.
Не будете?
Вони тільки на практику з собою беруть, а як ідуть в школу, то не щось собі купляють. Їсти в буфеті. Вони так все кажуть, ми в буфеті були. <laughs> Але Вові треба на роботу щось зробити, їсти на завтра і все. І змонтувати відео. І все. Покупатися і спати. Все. Всім па-па. До завтра. Всіх обняла.